Щороку на площі біля міського озера відбуваються молодіжні рок-концерти. Цього року це буде своєрідний рок-марафон, у якому візьмуть участь шістнадцять команд з Івано-Франківська та київський гурт Dazzle Dreams, створений нашим земляком Дмитром Цепердюком. З ним, а також із організаторами свята, журналісти спілкувалися на прес-конференції.
Цього року в концерті виступлять всі, хто зголосився зіграти в дарунок рідному місту. Таких виявилося чимало. Заплановано, що концерт триватиме близько семи годин.
Дуже багато артистів, молодих артистів, мають величезні амбіції. Ось, вони вважають, що вони грають найкраще на планеті Земля. Ось, і вони дуже ображаються, що їм не дають можливість показати свою творчість. І сьогодні, власне, оцей концерт, який буде відбуватися, це в першу чергу експеримент і можливість дати е, цим молодим колективам показати, наскільки вони неповторні. Я вважаю, що для тих гуртів, які сьогодні будуть виступати, от вони всі перечислені на цьому плакаті, ось, це фактично е, шанс е, заявити про себе.
Хто хоче, будь ласка, хто хоче, хоч е, якось заявіть про себе. Навіть ми не збирали якісь фонограми, ми не збирали, е, хто хоче.
Гедлайнером є гурт, учасників якого теж можна вважати нашими земляками. Це Dazzle Dreams.
Я, я знав, що настане той час, коли от День міста і Dazzle Dreams нарешті запросять, щоб ми виступили в нашому рідному місті. Наскільки вам відомо, всі учасники нашої команди є з Західної України. Я з Івано-Франківська, Шура з Львівської області, з Новояворівська, а Гришка Ігнатович, він же Грек, зі Львова.
Журналістів цікавили спогади Дмитра про рідне місто, про дев'яності, роки, в які активно почала розвиватися українська рок і поп-музика. Думка артиста про те, як зараз може рухатися творчість івано-франківських гуртів, яку він сам сьогодні для себе відкриватиме на концерті біля міського озера. Докладніше відповіді на всі ці питання в одній із програм «Поговоримо про музику» уже в наступні тижні.